Бажаю міцного. Сьогодні у нас на огляді цівка тактична від харківського виробника Military Equipment або МІ Україна. Цівка для карабінів на базі АК. Довга цівка. Подивимось, що саме у нас у комплекті. У комплекті шестикутник, а також, власно кажучи, сама цівка. Ось так вона виглядає. Цівка для автоматів АК-74, АКМ, АКС або їх цивільних аналогів Сайга. Складається з двох частин: ложе та накладка на газову трубку. Саме тут знаходиться планка Пікатіні для встановлення додаткового обладнання, такого як коліматор, наприклад, або фонарь, або ЛЦУ. Наявність M-Lok дозволяє встановлювати додаткові планки. Можна поставити ручку переносу вогню або сошки, як кому зручно. Цівка виконана з алюмінію. Важить вона 490 грамів. Загальна довжина її 355 мм. У нас на огляді цівка чорного кольору, але виробник заявляє, що може її пофарбувати і у койот, і у оліву. За будь-який колір за вашим бажанням. Зроблена вона з алюмінію. Все, що потрібно для зборки, це, власно кажучи, ось цей шестикутник. Він в комплекті, тобто власними силами можна цю цівку встановити на ваш автомат. Якщо є якісь запитання або бажаєте приобрести дану цівку, будь ласка, телефонуйте, замовляйте, пишіть, будемо раді допомогти. Гарного дня!